У серпні 1914 року почалася Перша світова війна, яка тривала більш ніж 4 роки. В ній взяли участь 33 держави з населенням понад 1,5 мільярди осіб. Український народ опинився між двома супротивниками. Понад 3,5 мільйони українців мобілізувала Російська імперія, 350 тисяч – Австро-Угорщина. Війна спричинила глибокий розкол національного руху. У 1914 році москофіли заснували у Києві Карпаторуський визвольний комітет, що закликав галицьких українців зустрічати російську армію як визвольну. Водночас група діячів з Наддніпрянщини утворила у Львові Союз визволення України. За задумом його фундаторів Дмитра Донцова, Володимира Дорошенка, Андрія Жука та інших, Союз мав представляти інтереси українців, що перебували під російським пануванням, і за допомогою Австрії створити українську конституційну монархію. На початку серпня 1914 року у Львові було створено головну українську раду, яку очолив відомий політичний діяч Кость Левицький. У своєму маніфесті Рада закликала галичан до одностайного виступу проти царської Росії. Австрійська влада, зазнаючи невдач на південно-західному фронті під тиском російських військ, які зайняли всю Західну Галичину та Буковину, пристала до ініціативи головної української ради і дозволила їй утворити у складі австрійської армії легіон українських січових стрільців. Наприкінці вересня 1914 року стрілецькі сотні вступили в перші бої з кубанськими козаками поблизу Верецького і Ужоцького перевалів. 1915 року зусиллями галицьких куренів було зупинено прорив російських військ на Бережани. В околицях міста щойно сформований полк січовиків втратив убитими, пораненими та полоненими понад 1000 старшин і стрільців. У травні 1916 року російські війська Південно-Західного фронту під командуванням генерала Брусилова знову захопили Галичину і Буковину, а у серпні підійшли до Карпатських перевалів. На зайнятій території було відновлено Галицько-Буковинське генерал-губернаторство, в якому тривали переслідування українського населення. 1918 року у Наддніпрянській Україні вибухнула національно-демократична революція, а західноукраїнські землі після розпаду Австро-Угорщини також опинилися в епіцентрі визвольної боротьби українців за створення власної незалежної держави.
Мої вітання, шановні підписники та гості нашого каналу, з вами Закарпатський Геймер, і сьогодні ми будемо продовжувати проходити гру від студії Paradox як День Перемоги 3 з чудовим та фантастичним модом на Першу світову війну, ну який дозволяє нам перенестися в часи Першої світової війни, взяти участь в цих драматичних та дуже нелегких подій для людства. Ну і якщо нам з вами повезе, ми зможемо переписати хід історії і закінчити її якомога швидше. А сьогоднішній випуск і головна мета мого сьогоднішнього випуску — це буде, звісно ж, укріплення британської армії, також налагодження промисловості на військовий лад, ну і, звісно ж, як обійтися без нашого головного та потенційного суперника, такого як Османська імперія. Якщо все пройде так, як я задумав, якщо ми укріпимо британську армію, а також вдаримо по Константинополю, захопимо столицю Османської імперії, виб'ємо її з війни, то можу сказати, що випуск пройде так, ну, як я собі запланував. Отже, сьогодні ми укріплюємо британську армію, також розбиваємо Константинополь, а також, ну, підписуємо мир з Османською імперією і спробуємо відкрити другий фронт в Австро-Угорській імперії. Так як ви пригадуєте, в попередньому випуску Італія приєдналася до нас, також ми вибили Болгарію з війни. На сході фронту російська армія не зможе здержувати і стримувати, знаєте, натиск германської та Австро-Угорської армії. Тож наша головна мета — це, звісно ж, послабити вплив Австро-Угорщини на схід, на східний фронт, а це ми зможемо лише зробити тим, якщо відкриємо Західний фронт в тилу Австро-Угорської імперії. А наш величезний флот вдало справляється зі своєю поставленою задачею, також у нас налагоджується промисловість. Ми будемо і надалі будувати нових дивізій для того, щоб відкрити справді повномасштабну війну і на Західному фронту, ну, вздовж бельгійсько-французько-германського кордону. На щастя, в попередньому випуску ми стримали німецький наступ на Францію через бельгійські землі, і це справді було велике, велике завдання ми зробили, і можу сказати, що це великий був подвиг наших військ. Ну що ж, маршируємо ми на Константинополь, наші війська вдало захоплюють місто за містом. Битва за Константинополь є вирішальною проти Османської імперії. Ми захопили Константинополь, досить легко розправилися з Османською імперією. Тепер зостанеться тільки одне – вибрати умови перемир'я з Османською імперією. Умови перемир'я будуть такі, що ми змусимо Османську імперію випасти з цієї війни, також зробимо анексію їхніх колоній, ну, в Сирії, а також в Персії.
Після випаду Османської імперії з війни ми, шановні мої, можемо повноцінно і повністю сконцентрувати свою увагу на Австро-Угорській імперії і відкриття другого фронту в тилу Австро-Угорської імперії. Перша світова війна, чесно кажучи, я захоплююся нею тим, що, хоча вона давно вже забута, от дивіться, ми тепер у 2016 році. 100 років, 102 роки вже минуло з моменту Першої світової війни. Справді жахливі та драматичні події Першої світової війни, в яких багато людей померло просто так. Вони не змогли, лідери, після Першої світової війни укласти умови договору, який би забезпечив мир, так як це сталося після Другої світової війни. А ну що ж, Османська імперія пала, а тепер ми захопили всі опорні пункти Османської імперії, в Сирію, звільнили Сирію, також Ірак, взяли майже всі колонії Османської імперії і приєднали її до Альянсу Союзнику, до Альянсу Антанти. На сході фронт російська армія терпить, знаєте, тріщить по швах проти Великої германської армії, а також проти Великої австро-угорської армії. Вони абсолютно не можуть вистояти, ну, не рівні їхні сили, справді їхні сили абсолютно не рівні. Що ж, ми спробуємо відкрити новий фронт, завдамо нищівного удару по Австро-Угорській імперії. А щодо Західного фронту, я не знаю, чи зможу я просунутися в Західному фронту. Можу сказати те, що мені абсолютно вистачить ті позиції, які ми маємо тепер, що, ну, фактично ведеться окопна війна. На це я задоволений, що ми можемо маневрувати в Середземному морі, а також в Чорному морі. Якщо знадобиться, ми можемо вдарити там, де нам буде якомога вигідніше, і це саме краще, що може зробити в даний час Велика Британія. Адже в нас не є сухопутної сильної армії, такої як в Росії або в Німеччині, тож також в нас нема великих повітряних воздушних повітряних сил, які лише з часом з'являться, хоча вони вже налагоджують промисловість повітряних сил Великої Британії. А пробуємо відкрити другий фронт в глибині і в тилу Австро-Угорщини. Також слід не забувати, що сербська армія так дуже допомагає нам у цій війні. Вона веде таку також тилову і стриману оборону і контратаку проти Австро-Угорської армії, що і свідчить про те, що майже вже 2 роки вони вдало тримаються, знаєте, і Австро-Угорська армія при своїй великій такій промисловій військовий потенціалом не змогла підкорити цю союзну нам країну. А я б хотів, аби Румунія, звісно ж, приєдналася до нас і відкрила б ще один фронт. На щастя, Італія також є в складі Антанти. Ми запропонували їм на хороші умови, якщо, ну, що, звісно ж, вони приєдналися і прийняли їх. Італійський австро-угорський фронт мене задоволює. Я б скажу так, що я довольний так, як розвиваються події в італійсько-угорському фронті. Тож зостається тільки нам вдало провести свою контратаку, наступати і відкривати новий фронт проти австро-угорської армії, давати змогу нашим союзникам також атакувати. На превеликий жаль, я ще раз повторюся, в нас не є великого військового сухопутного потенціалу і континенту, який би зміг вдало захопити австро-угорські землі, а також ударити по Германії, по Німеччині, я вибачаюся. Тож, що лише ми зможемо зробити в даний час, це тільки вести такі локальні зіткнення, локальні операції, які допоможуть ослабити або переманити, знаєте, так можу сказати, навіть увагу наших ворогів. А другий фронт тут ми навряд чи, хоча ж, блін, ми ж могли б тут, звісно ж, також взяти другий фронт, допомогти вибити австро-угорську армію і з'єднатися з сербським кордоном, з сербським фронтом і наступати на Вену. Шлях на Вену буде дуже важкий. Я не знаю, коли ми дійдемо в Вену, напевно, в 1915 році, ну, в цьому випуску ми це не зробили, ми фактично виконали умови нашого випуску, ми спробували відкрити другий фронт, що нам і вдається, захопили кріпость, одну фортецю, тут ми зробимо свою осадну таку війну, будемо наші позиції якомога щільно їх укріпляти, а також перекинемо пару дивізій з Великої Британії, можливо, навіть здіймемо пару дивізій з німецько-французького кордону. Німеччина вдало справляється, також вона допомагає Італії вдало наступати на угорців. Можу сказати, справи йдуть для союзників добре. Правда, дуже небезпечний Східний фронт, там, чесно, Росія, ну я не знаю, чого ж так Росія ослаблена, я тут в ігрі. Ну так було, звісно, що з історичної точки зору, що Східний фронт був фактично самим провальним в Першій світовій війні. І я не можу це навіть виправити в ігрі. Насправді я не можу це виправити. Що ж мені треба зробити так, щоб Австро-Угорщину покласти на коліна? В нас є, ну що ж у нас є? У нас є пару дивізій в Лондоні, але їх буде мало. Також будуються ще нові дивізії. Будемо і надалі збільшувати. Ми і так збільшили свій промислову допомогу союзникам нашим, ну а це ми надали промислову допомогу Росії, Сербії та іншим союзникам, але цього мало, цього справді мало. Ми використовуємо величезний військово-промисловий потенціал для допомоги нашим союзникам. Східний фронт абсолютно не задовольняє мене тим, що там ведуться ожесточені бої, і чим раз Австро-Угорщина нападає і поглиблюється в глибину російського кордону. Саме дивне те, що саме Німеччина пасивно якось ведеться в цьому фронті. Австро-Угорщина фактично, дивіться, захоплює всю частину України, центральної України, прямує до Крима, також захоплює, буде прямувати на східний кордон. Отоманська імперія вже на нашому боці. І як не крути, а я не можу вирівняти взагалі східний кордон. Ну, дивіться, який він масштабний, який він обширний. А наш другий фронт, який ми відкрили в Прибалтиці, от бачите, на території Югославії, сучасної Словенії, Боснії, Герцеговині та Хорватії, я не можу навіть тут сконцентрувати свою увагу, так як у мене нема достатньо сильного військового континенту, який би зміг вести вдалі контрнаступання або навіть наступання атаки на ворога. Австро-Угорська армія досталь з підкріплена німецькими дивізіями вздовж всього італійського, німецького, а також австро-угорського кордону. Тут в мене нема ніяких шансів. От бачите, хоча ми вибили дві країни Четверного Союзу, це Болгарію і Отоманську імперію, вибили ми їх досить успішно і досить швидко, а це не означає те, що війна вже завершується. Австро-Угорська армія є небезпечна. Я вже взагалі не говорю про німецьку армію. Навряд чи нам вдасться прорвати Західний фронт. Це не вдасться. Я й не хотів би йти на такі величезні жертви людських ресурсів, взагалі людей, якщо би був сам керівником або, ну, президентом і керував би країною в такі нелегкі часи. А тож, звісно ж, треба якомога економити сили, якомога наносити і проводити ті операції, які справді будуть дієві. У нас є, звісно ж, перемога. Наш альянс Антанти, ну, вдало веде війну. Подивіться, Сербія своїми союзниками відкрила свій фронт. Це є Східний фронт, майже Східний фронт. На Сході Росія при всій допомозі Великої Британії вона не може утримувати наступ угорців, також німців. На Заході ми замерли, взагалі завмер Західний фронт. Це є добре, це я вважаю, що це дуже добре. Подивіться, я ж не можу атакувати ну, на бельгійський, із бельгійського кордону на німецьку землю. Мені абсолютно там нічого не світить. Німецький потенціал, військовий потенціал набагато більший, ніж британський потенціал. Французька армія веде себе пасивно, так як також розуміє, що прорвати кордон не вдасться. Саме головне його утримати. Якщо ми ж не можемо його прорвати, то ж головне його утримати. І бити там, де можна завдати ефективно, знаєте, і максимального удару по армії ворога.
Ну, я розказав все, що міг, ну, все, що ми зробили за цей випуск. Я думаю, довго розтягувати цей випуск не буду. Не знаю, я, ну, скажу так, зробимо ми його коротко, так як цілі наші виконані. Загалом цілі наші виконані, можу їх перелічити. Це перше, вибиття Османської імперії з війни, друге, це укріплення британської армії, що ми робимо, і, ну, досить, не б сказав би я, що ми максимально так укріпили нашу армію, ну, але вже якесь посилення є. І третє, відкрили другий фронт і допомогли Сербії та їхнім союзникам, також Італії, насуватися на ворога. Що ж можу сказати? А в наступному випуску ми повоюємо проти Австро-Угорщини, спробуємо якомога збільшити військовий контингент проти цієї країни, можливо, мобілізуємо всі дивізії, які є на Західному фронті, і перекинемо їх на Австро-Угорський фронт. Ну а з вами був Закарпатський Геймер, сподіваюся, вам сподобалося це відео, треба вигравати нам цю війну. Обов'язково підписуйтеся на наш канал, ставте великі пальці вверх і хай вам щастить.